Про шістдесятників, про родинні реліквії, про долю митця у соціумі від Олени Зарецької, онуки знаної мисткині Алли Горської, котру називають душею покоління шістдесятих. У стрічці «У мене не було вибору не стати художницею», що представлена на ютуб-просторах та не лише, до уваги зацікавлених спогади і роздуми Олени Зарецької, котра й сама є авторкою картин та продовжувачкою мистецької династії.
Оце покоління після Сталіна, наче та вони такі вдихнули, і знову їм це все не дозволяється. І все це вже м'яка зброя, вже м'який тиск, вже звільнення, вже виключення зі спілок, вже переслідування такі обережні. І більш відкриті вже починаються після шістдесят п'ятого року, коли вже все. От ми говоримо про клуб творчої молоді, і це сумно усвідомлювати, що це буквально два-три роки такої активності. Ну, тобто така яскрава подія для історії мистецтва українського, для історії е, дисидентського руху, для історії е, навіть державності української.
Йдеться про пошуки творчого «Я», українськість, важливість зв'язків між поколіннями, про мистецтво, що спонукає до перетворень та культуру пам'яті.